Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце заскочив із дальнього кордона, м- маток вам виводить. І наглянув відос трохи, виступав е, Гуслій, короче, про роб... аналіз, ро- робив аналіз роботи бджолярського кругу, який збирався третього травня. І він там сказав, що у них там упали доходи, короче. Ну, упали доходи, ну, і що робить, як упали доходи? Голову бджолярського круга, хто там, дід Василь, діда Василя нахрен на пенсію. Замість нього молодого, енергійного можна поставити аспіранта, наприклад. Ви бачите, він молодий, рветься, кров у нього горить, короче. Економістом, ну, щоб все там посчитати, Голдіна взяти, наприклад, він не відмовиться. І я думаю, що там, а отих всіх старих на научну роботу, хай там щось там досліджують. А таких чисто заряджених на бабло людей, це от оцих двох кандидатів, я думаю, буде круто, короче. Шановні глядачі. Що я ще хотів сказати вам, ну, що якщо у вас не йде мед, ну, то Pasika Help у місцевих його прийме, короче, і поміняє на наше чудодійне пойло, до якого ми йшли двадцять п'ять років, шановні глядачі. І оскільки який би гарний мед не був, то, ну, гостей ти ним не відбудеш. І Новий рік з Паскою ти не відгуляєш, шановні глядачі. Так що, поки у нас, поки у нас ми держимо марку, у нас навіть без пасіки, я думаю, буде все чудово, шановні глядачі. Ну, застосовуйте в себе інновації і пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.